КазкиПроЇжачка. Авторка Ольга Зубер. Читає Валентина Виноградова. Казка про лінивого їжачка. Ішов дощик, поряд з ним тупцяв їжачок. Дощик трудився, напував ялинки, наповнював струмки, а їжачок швендяв без діла, був ще той лінюх. От скортіло йому грибочками поласувати, неабияк полюбляв їх, особливо лисички. Та полінувався шукати. Провів він дощика на узлісся, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, крутився, а грибочків таки хочеться. А тоді думає, чого це мені ще за тими грибочками бігати? Хай самі до мене приходять. Виніс він на двір кошика, а сам вмостився в хатинці і почав кликати. Лисички, лисички! А неподалік була лисяча нірка, і жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, прибігли і питають: «Чого тобі, їжачку?» «Мені нічого», – озивається той. Тільки но руденькі повернулися було додому, як знову чують: «Лисички, лисички!» Прибігли знову. «Чого тобі, їжачку?» «Та нічого, кажу, аж розсердився колючий. А тоді як закричить: «Лізьте в кошик!» Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли удвох до кошика, вмостилися зручненько і поснули. Заснув нарешті їжачок. Настав ранок, прокинувся він та й каже сам до себе: «Поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок назбирався». Солодко потягнувся колючий. Вийшов на двір, аж глядь, а в кошику і справді лисички. Сплять, аж сопуть. Оторопів їжачок і почав їх будити. «Гей, лисички, а що ви тут робите?»
Ти ж сам казав, щоб ми в кошик залізли, потирають оченята сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно, що через нього лисички в кошику ночували. А ви грибочки любите? Питає. Ще як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаємо. Добре, зраділи сестрички і весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати, приготував обід і пригостив лисичок. І сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти. Якщо світиться вогник. Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То а як же? Вони ж з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. Та прийшла зима, замила стежки снігом. Ніяк не дійти крихітним лапкам засніженим полем. Тож і згодилися, якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре й в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже, у мишки все добре, зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко!
У їжачка все добре, і собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. Го-го-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатинку. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибів, вечерятиме, думала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добігав до кінця. Наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами і горішками. А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більше за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у! Загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалась, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа! Та ось вітер дмухнув сильніше. Мишка скотилася із пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой, хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався. І з мишкою, певно, щось сталося. Може, вона згубила свічечку, або в неї скінчилися сірнички, чи гудзик на шубці відірвався. Наче сніжинки мелькали думки в голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові, та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко, почав обтрушувати її від снігу, ти що тут робиш серед ночі?
До тебе йду. А чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав мені запалити вогника, пожалілася. Ой, я така рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо до мене, будемо разом жити. А як же? Озирнулася мишка у бік своєї хатинки. А як прийде весна, підемо жити до тебе, а поки зима, нікуди тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку у лісі таки краще, затишніше, ніж у полі, а навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре. Притулилися вони одне до одного і потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив в нього м'яку ковдрочку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой, гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася, а їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилася, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась. Тихо, лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, вмостилася під нею та й собі заснула. Пиріжок із ніжками. Колись давно у гарненькій розмальованій хатинці жила старенька бабуся. Навколо хатинки був чудовий садочок. Там росло багато дерев – яблуньки, вишеньки, сливки, а також кущики смородинки і малинки.
Але той садочок був не просто так і не сам по собі. Там жив маленький і дуже допитливий їжачок. Він був дуже хитрий і любив пустувати. Інколи робив бабусі шкоду. То яблучко поцупить, то корзинку з малинкою перекине, то у відро з водою накидає сміття. Нашкодить і мерщій в кущі виглядає. Інколи лякає бабусю, постукає лапкою в двері і чкурне в кущі. А бабуся відчинить, нікого немає. А їжачку смішно, регочеться, аж перекидається. А ще їжачок любив заглядати до бабусі у вікно. Цікаво йому, що ж там у хаті робиться. Одного разу нишпорив він у садку та й винюхав своїм носиком якийсь незнайомий запах, який привів його до бабусиної хатинки. Принюхався, пахне смачно, заліз на підвіконня і зазирає у вікно. А там бабуся пиріжки пече. Цікаво стало їжачкові. Спустився він непомітно з підвіконня та й гепнувся прямісінько в діжку із тістом. Гепнутися він зумів, а от вилізти не може. Тримає його тісто міцно, не випускає. Не до сміху тепер колючому, не до веселощів. Та ось ще й бабуся підійшла до діжки, взяла тісто з їжачком та й зліпила з нього пиріжок. Ой, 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 кричить їжачок, рятуйте, допоможіть. Сплигнув він зі столу та й почав бігати по кімнаті. Підстрибує, репетує, а бабуся дивиться і второпати нічого не може. Ой, лишенько, нарешті отямилася старенька, піймала їжачка, обібрала з нього тісто, вичистила. А їжачок плаче та й примовляє. Ой, вибач, бабусечко, що шкоду робив, не буду більше. Тільки не роби мене, будь ласка, пиріжком. Та я ж не ображаюся. Приходь до мене в гості, будемо друзями.
Пострибав їжачок додому щасливий, більше шкоди не робив, а навпаки допомагав бабусі, яблучка носив, грибочки збирав. А бабуся розповідала їжачкові казки та пригощала смачненьким молочком. Груша-забіяка. Якось трапилося їжачкові на дорозі яблучко з грушкою. Зрадів він та й думає, що б з того першим скуштувати. З'їм зразу яблучко. Ні, грушку, ні, таки яблучко. Геть заплутався їжачок та, поміркувавши, надумав, як вирішити той клопіт. Підкину їх височенько, що перше впаде, те перше й з'їм. Зробив, як надумав. Першим впало яблучко. І тільки-но їжачок хотів нахилитися, щоб його підняти, як тут лусь, грушка поцілила малого прямо в маківку. Ой-ой-ой, зарепетував він, та так голосно, що з дупла вискочила білочка з білченятами. Мене груша побила, заплакав їжачок. Обходьте ту грушу десятою дорогою, наказала білочка білченятам. А ти, їжачку, приклади до гулі щось холодне. Добре, схопившись за голівку, їжачок поспішив до мишки. Ой-ой-ой, порятуй мене. А що сталося? Злякалася сіренька. Груша мене побила, та так, що аж гуля вискочила. Білочка сказала, що треба до неї прикласти щось кругле. Може, горішок? Чи довге? Шишечку? Ой, не знаю, давай шишечку. Тримай гарненько, відказала мишка. Ось так їжачок і потупцяв додому із шишкою на голові. Аж ось назустріч лисичка. Та як розсміється. А чого це ти, колючий, шишку на голові носиш?
Мене груша побила. Груша? Не до сміху стало руденькій. Так, що аж гуля вискочила. Ой, лишенько, а в мене ж біля хати груша росте, та ще й дика. Ой, стережися її, лисичко, порадив їжачок і потупцяв далі. Аж глядь, ведмедиця примостилася біля малинника та його грушею ласує. А що це ти грушу їси? Питає їжачок. Ой, їм, ой, їм, облизнулася ведмедиця. І що, вона тебе не побила? З якого б це дива? То тільки боксерські груші б'ються. А ця, ох же ж і добра, аж медова, прицмакнула ведмедиця і сховалася в барлозі. Добра, а чого ж тоді вона мене побила? Потер гулю їжачок. А, мабуть, образилася, що я спочатку яблучко хотів з'їсти. Тепер знатиму, спершу їстиму грушки. І ще треба буде дізнатися, де в лісі боксерська груша росте, щоб часом ще й на неї не натрапити. Як їжачок з колючками посварився. Ох, і розсердився ж їжачок на ті колючки. На спинці не полежиш, погладити всі бояться. А як же йому хотілося таку кофтинку, як у білочки Зосі, або шапочку із бомбончиком, як у борсучка Борі. Бо всім звірятам у лісі бабуся ведмедиця вив'язала теплі речі на зиму. Всім, окрім їжачка. Бо як же на ті голки якусь одежину надіти? Отож сидів він на пеньку та й сердився, аж пихтів. Ось зараз я вас провчу, капосні колючки. Схопився було за голівку їжачок. Та як вколе лапку. Ой-ой-ой, заволав він та й помчав лісом. Біжить, репетує. З пересердя вибіг аж на узлісся. Сидить, на лапку дмухає. Аж тут забіг лис із чужого лісу та й до їжачка.
А той вмить скрутився в клубочок, голки настовбурчив. І вже не їжачок, а реп'яшок. Не схотів рудий лис лапки колоти та й втік, а їжачок потупцяв додому. Дарма я на вас сердився, колючечки, не буду більше, чмихав собі під носа. І щоб їжачок не засмучувався, бабуся ведмедиця зв'язала йому на зиму чудові панчішки.